Всім привіт! Сьогодні готую салат з морквою по-корейськи. Для нього мені потрібно копчене куряче стегно 200 г, 150 г моркви по-корейськи, пів банки кукурудзи, у мене це 170 г, сухарики пшеничні будь-які 50 грамів, у мене із сметаною та зеленню, та 3-4 столові ложки майонезу. Для початку зі стегна я видалила всі кістки та шкірку і тепер нарізаю соломкою. М'ясо можна взяти будь-яке, я взяла стегно, ви можете замінити будь-яким курячим чи іншим м'ясом. Також можна замінити копчене м'ясо відварним, але коли будете відварювати, не забудьте присолити м'ясо, тоді смак салату буде ще більш ніжнішим. Тепер змішую всі інгредієнти: м'ясо, кукурудзу, моркву та сухарики. Сухарики додавайте прямо перед подачею салату на стіл, вони повинні бути хрумкими. І додаю майонез і перемішую. Ось такий смачний і незвичний за смаком салат у мене вийшов. Також, що мені в ньому ще подобається, що по часу приготування він займає максимум 10-15 хвилин. Всім дякую за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!